Причастя – прекрасний час. Прекрасний час того, що причастя – це те, що зрештою виражає нашу єдність, або ми показуємо свою єдність з Христом. Ми, ми згадуємо смерть Господню. Більше того, ми звіщаємо смерть Господню, як каже Писання, аж доки Він прийде, пише Павло до Коринтян. І знаєте, коли, зараз, коли ми перед тим, як ми будемо приймати причастя, я роздумав сьогодні, щось так мене зачепило. Я зрозумів одну річ, і більшість тих роздумів, вони збазовані на моєму власному житті і досвіді. Але я поняв, що я зрозумів, що ми дуже зайняті. Ми дуже зайняті люди. У нас насправді є дуже багато, дуже багато речей, які ми маємо зробити. До речі, неважливо, скільки вам років і на скількох роботах ви працюєте, якщо ви взагалі працюєте на якійсь роботі. Ну, наприклад, коли ми купляємо новий ноутбук, нам надзвичайно треба багато часу, щоб розібратися з усім. Да? Ем, поставити туди систему, е, накачати правильних програм, щоб воно все гарно працювало. Більше того, ну знаєте, як щось нове купляєш. Ну, зараз, напевно, поки Міша не чує, ви можете з Мішею співвіднестись, да? Е, в нього є новий телефон, і це ж, ну, це справді, це треба використати весь потенціал, щоб зрозуміти, наскільки він працює. Або, наприклад, ну, якщо ви ніде не працюєте, ви вдома, а, ну, треба, щоб організм відпочивав, правда? Ви зайняті тим, щоб спати, якщо вам це вдається, якщо у вас немає там дітей по хаті, які бігають і вас будуть. У нас взагалі багато роботи, того що якщо ми одружені, наприклад, нам треба заробляти гроші. Та? І нам треба витрачати багато часу, і, ну, чим більше часу, відповідно, тим більше грошей, як правило, не завжди, звичайно. Та, і ми стараємося вкладати в це. Або нам треба зустрітися з багатьма людей, подивитися якийсь класний фільм, або, я не знаю, нам треба про щось подумати, просто полежати, в принципі, треба. І на все це треба час. На все це треба час, який, якого, здавалось би, у нас так багато і, зрештою, так мало. Знаєте, коли я роздумував сьогодні, і коли я роздумував перед причастям, причастя дуже часто, особисто навіть для мене інколи, стає таким моментом, да, коли ми вертаємося або наставляємо правильний фокус. О, причастя. І ми навіть кожної неділі, якщо перед, за неділю до причастя, ми говоримо про те, що наступної неділі в нас буде причастя. О, причастя. Треба підготувати своє серце до причастя. Ну, ми так говоримо. І це правильно.
Значить так, підготувати своє серце до причастя. Коли ж його готувати? Треба зробити те, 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 те. Справді, так багато справ, і я не кажу, що всі ці справи погані. Всі ці справи мають місце бути. Єдине, про що я думаю і про що я жалкую дуже часто в своєму особистому житті, що причастя стає однією з небагатьох, одним з небагатьох пунктів, коли ми справді повертаємось до того, що нам нашій душі і нашому серцю потрібно найбільше. Згадки про те, що зробив за нас Ісус Христос. Просто подумайте, скільки ми часу витрачаємо на те, щоб зробити те чи інше. Подумайте, скільки ми часу витрачаємо на те, щоб перевірити ВКонтакті всі свої повідомлення, чи подивитися якийсь класний фільм, який нам так порекомендували. І коли ми навіть при цьому, я себе навіть ловлю на, на думці, що, знаєте, коли ти так цілий день працюєш сильно, цілий день втомлюєшся сильно, цілий день щось зробив не для себе, а для когось, так? Там пішов туди, пішов туди, зробив, попилісосив, помив посуд. І в кінці така думка в голові. Тепер я маю право сам на себе. Я ляжу, і хай мені тільки хтось щось скаже. Я перечислю все, що я сьогодні зробив. І хай весь світ зачекає. І саме російське слово обідно те, що коли ми все зробили, коли ми були настільки зайняті домашніми клопотами, ми не беремо оце і кажемо: Бог, тепер я нарешті з тобою, Бог, тепер я нарешті в твоєму слові. Замість цього, тепер в мене час для себе. Тепер я лежу, тепер я йду і перевіряю футбол ю ей, дедлайн, трансфери, які останні здійснились. Я включаю ігру, пограй. Це час для мене. У нас так багато часу. Так багато часу, який забитий будь-чим. Але не оцим. Але не оцим. І це дуже сумно, того що від цього виникає так багато проблем. Справді, є багато речей відповідальності, які з тим, як ви ростете, відповідальність ваша збільшується, і робота збільшується, і більше речей, про більше речей треба думати. І тим стає важче концентруватись на головному. Причастя сьогодні – це один з таких пунктів, як я вже сказав, який повертає нам фокус, та? Або взагалі служіння. Повертає нам фокус, щоб ми згадали головну істину. Подумайте, як багато речей ми робимо, але наскільки вони, на, наскільки сильно вони тьмяніють, або стають такими невзрачними в порівнянні з тим, що зробив Ісус Христос для нас. Подумайте, як, як, як часто ми зайняті тим, що насправді не є так важливо взагалі. І якби ми того чи іншого не зробили, наше життя б насправді небагато втратило.
Але подумайте, як багато втрачаємо ми. Коли замість того, щоб ще раз захопитись Богом, ще раз відкрити істину, і ще раз зосередити наше життя на самому-самому головному, що є у віруючих людей, на Ісусі Христі. Подумайте, як багато ми втрачаємо разом з цим. І це проблема, проблема цього світу, в якому живемо, тому що він дуже швидкий, він вимагає дії. Зараз час, щоб ми ще раз зробили ще одну зупинку і подумали, і згадали, що зробив Ісус Христос для нас. Нам треба думати і згадувати про це так частіше. Тут написано, що коли ми, якщо ви відкрите зі мною перше послання Павла до Коринтян в одинадцятій главі, ви прочитаєте про те, що кожного разу, коли ми будемо це робити, ми звіщаємо Господню смерть, аж доки Він прийде. Іншими словами, ми звіщаємо Господню смерть, аж доки Він прийде. Це наша надія, пам'ятаєте? Ми звіщаємо і знаємо, що Він прийде. Коли ми це робимо, ми ще раз ототожнюємо з цим і кажемо, Він прийде. І це наша надія. Хочеться, щоб надія проявлялася не тільки в цьому, не тільки на причасті. Хочеться, щоб надія була все життя, щоб ми жили в надії, щоб ми жили і звіщали своїм життям смерть Господню, і поки Він прийде. Я хочу, щоб ми згадали зараз про Христа. Знаєте, багато людей змушені йти, наприклад, на біль для того, щоб принести щось іншій людині. Ну, наприклад, там, уявіть ситуацію, коли потрібна пересадка там, легенів і, або однієї частини легенів і печінки, чи, чи нирок, або однієї нирки. І коли хтось в сім'ї має таку потребу, зазвичай найближчі люди, там, мама, чи тато, чи брати, вони що роблять? Перша їхня відповідь, вони жертвують свою, щоб врятувати життя тій людині. І вони йдуть, ну, взагалі операція – це не дуже приємна річ. Як сказав один хірург, операція – це е, напад на людину з ножем, або напад на людину з ножем в такій дружній манері. Так? А, але людина іде, лягає під ніж, ну, спричиняє своєму організму біль, стрес, як хочете це називайте, ну, для того, щоб допомогти іншій людині. Коли Ісус Христос прийшов на цю землю, Він свідомо пішов на біль, на страждання і на приниження. І я хочу, щоб ви подивились, Він не просто прийшов на цю землю і послухався батька. Є в цьому, звичайно, істина, і це так. Але я хочу, щоб ви подивились трошки з іншої точки зору. Він прийшов і пішов на страждання заради нас, того, що Він нас любить. Так само, як і тато, який віддає частину там, себе, частину або свою нирку, або легеню, він дає це, лягає під ніж Заради любові до своєї дочки, чи до свого сина, чи до своєї дружини, в якої є така потреба. Він робить це не того, що так треба, він робить, бо він так хоче і бо він любить ту людину, щоб врятувати. Подумайте про Христа, який прийшов на цю землю, який пройшов шлях страждання, шлях болі, шлях приниження, як для такого, як Бога. І він прийшов це не просто, не просто для того, щоб послухати батька, він прийшов це для того, того, що він вас любить. І пік цієї болі був на хресті. І пік цього страждання був на хресті, коли він скрикнув: «Батько, чого ти мене покинув?» В той момент, коли він відчув відчуження від батька, того, що на ньому був весь гріх світу, на ньому було покарання. Ісус Христос прийшов і помер із-за любові до нас, пам'ятаєте? Бо так би Бог полюбив світ. Їм керувала любов. І я хочу, щоб коли ми будемо приймати це причастя, щоб кожен з нас роздумував про Божу любов. Більше того, я хочу, щоб побажати і собі, і вам роздумувати про це не тільки під час причастя. Незважаючи на те, що ми настільки зайняті люди, і в нас є так багато справ. У всіх нас. Давайте пам'ятати про Божу любов. Давайте звіщати, давайте кожним днем звіщати надію. Якщо вам для цього треба причастя, можете самі собі організовувати причастя і нагадувати про надію і про Божу любов. Але подумайте, наскільки важливо це. Якщо ви кожного дня, послухайте, кожного дня будете роздумувати про те, що Христос для вас зробив, будете роздумувати над тим, що Христос пройшов, і що Христос прийде, як сильно зміниться ваш світогляд на день. Не означає, що ви не будете грішити, але ваше життя зміниться. Якщо кожен день ви будете перебувати в надії і в роздумах про того, хто зробив цю надію можливо.